Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. 24 рік закінчується, настає новий рік. Що чекати в 25-му році? Які, можливо, будуть зміни, які вже зміни відбулися, можливо, щось відбудеться, можливо, ні. Тобто проговоримо з вами так, що чекати, на що розраховувати. Але спочатку підпишіться на мої соцмережі YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. І так, 24 рік. У нас з вами був такий достатньо напружений, достатньо цікавий з юридичної точки зору. Постійно продовжувався воєнний стан та мобілізація, вносилися зміни. Зміни стосувалися як мобілізації, так і звичайного життя громадян, в тому числі і військовослужбовців. Особливо з 18.05 так змінилося повністю законодавство, що пов'язано з мобілізацією та військовою службою. Змінилися також штрафи за те, що є певні порушення правил військового обліку. І, по-перше, ми з вами, звісно, розпочнемо з мобілізації та воєнного стану. Я ж вам нагадую, що воєнний стан та мобілізація діють до 07.02.25 року, тобто десь в кінці січня вони вже почнуть продовжуватися, а отже, вам вже необхідно буде готувати заяви на відстрочку нові і продовжувати відстрочки, які наразі у вас ще є дійсними. Також звертаю увагу, що необхідно буде здійснювати збирання документів на підставі нового законодавства, що було пов'язано зі змінами в МСЕК. Тобто звертайте увагу на свої довідки. Наступне – це те, що стосується військового обліку, а саме проходження ВЛК. Нагадую, що до 04.02.25 року ті, хто були визнані обмежено придатними до травня 2024 року, вони підлягають обов'язковому повторному медичному огляду для того, щоб встановити, знову ж таки, ваш статус придатності до військової служби, оскільки статусу обмежено придатного вже не існує, є статус придатний до. Підготовлюйтесь до ВЛК, оскільки ВЛК – це достатньо цікава процедура, яка врегульована законодавством, і, як я завжди кажу, до ВЛК потрібно готуватися для того, щоб дійсно встановили ваш стан придатності до військової служби. І в нас ви можете замовити послугу, аналіз ваших медичних документів з метою визначення придатності до військової служби. Спеціалізований адвокат розгляне ваші медичні документи і подивиться так на можливий стан придатності до військової служби і надасть вам необхідний висновок. Як нам обіцяє Міністерство оборони про те, що будуть зміни в резерві. Наразі резервом користуються дуже багато військовозобов'язаних, і резерв постійно вдосконалюється, з'являються достатньо цікаві функції. І стосовно ВЛК планується, що ось десь на початку, вже, я так розумію, 25-го року, а можливо десь і влітку, буде запроваджена функція, що військовозобов'язані будуть отримувати направлення на ВЛК, тобто не чекати ні повістки, так, не ходити в ТЦК, не стояти в черзі, а одразу отримали в резерві, по цьому направленню пішли проходити ВЛК. І також зміни вони обіцяють про те, що можна буде нарешті так не звертатися до ТЦК для проходження ВЛК, а одразу напряму так, туди йти до відповідних медичних закладів. Це наразі вже ось швиденько все запроваджується і ось в 25-му році буде. І стосовно резерву плюс. Наразі ми з вами можемо так через резерв плюс вже уточнити дані, виконати, да, правила військового обліку, що передбачено там по місцю проживання повторно, також оформити три категорії по відстрочці. Планує Міноборони також запровадити нові функції по відстрочці для того, щоб було все швиденько, так, не чекати ці всі комісії, не збирати всі папери. Кажуть, що буде більше, звісно ж, підстав для відстрочок. До речі, в майбутньому, можливо, знову ж таки, десь в середині 25-го року, що військовозобов'язані зможуть через резерв міняти ТЦК, тобто так, ставати на облік в тому ТЦК, в якому вони наразі там за місцем проживання, а не особисто звертаючись в ТЦК. Це теж передбачено, що, можливо, це буде у 25-му році. До речі, багато військовозобов'язаних чекають на цю функцію, бо це дійсно дуже зручно. По відстрочкам і по резерву більш-менш зрозуміло, так, що буде в 25-му році. То що стосується такого виду відстрочку, як бронювання, то я вам нагадую, так, що ваше бронювання дійсно до 28.02.25 року, якщо ще не оновили, так, і не підтвердили відповідність певним критеріям, так, особливо по заробітній платі ваш роботодавець. Тобто не оновили вам ще бронювання. І також в наступному році, так, кожен роботодавець, кожне підприємство, яке має статус критичності, воно повинно вже закінчити процедуру отримання критичності і підтвердити свої критерії. Щоб була скасована такий вид, як строкова військова служба, що було замінено на базову військову підготовку. І вона буде стартувати в 2025 році. І що стосується інших сфер життя. Бізнес. А для бізнесу, як ми бачимо, вже під кінець 2024 року законодавець надав дуже багато цікавих законів, чекаємо їх набрання. Планується як посилити антикорупційну відповідальність деяких юридичних осіб, запровадження більш Жорсткого контролю по антикорупційним програмам на юридичних особах. Це все планується, деякий бізнес трішки не розуміє так, що робити. Також звертаю вашу увагу, якщо ви дивитесь там відео, да, хто пов'язаний з господарською діяльністю підприємств, будь ласка, бо були певні зміни в господарських документах, в бухгалтерському обліку. Звертайте увагу на певні форми, на чеки тощо, для того, щоб бути в темі, бо у нас постійно що змінюється, і в 2025 році це теж відповідні зміни вже навіть набирають чинність. І, звісно ж, податки. Підвищення податків взагалі воно стосується кожного, як бізнесу, так і звичайних громадян. Приклад для ФОПів вже з 1 січня 2025 року так починає нараховуватися, в тому числі і для юридичних осіб, так, на третій групі починає нараховуватися військовий збір, який необхідно буде платити в обов'язковому порядку. Вже буде в січні 2025 року перша сплата. Тому будьте уважними, за цим слідкуйте для того, щоб сплатити і не було до вас певних штрафів застосовано. Що стосується заробітної плати працівників, то вже почали так вираховувати військовий збір з ваших заробітних плат у підвищеній ставці наразі 5%. Важлива ремарочка про те, що цей військовий збір, він діє лише на період воєнного стану і до кінця того року, в якому буде запроваджено відміна воєнного стану. Оподаткування купівлі нерухомості, транспортних засобів. Теж, будь ласка, будьте дуже уважними, оскільки вже теж в 2025 році починають діяти ці норми, і військовий збір стає дійсно більшим. І ви будете сплачувати в державу більше податків, ніж передбачалося так в 2024 році. Що стосується МСЕКу, то також звертайте увагу, що МСЕКу з 1 січня 2025 року вже не існує, буде експертні комісії, новий порядок оформлення групи інвалідності. До речі, планується дуже багато реформ, які будуть пов'язані як з пенсіями, будуть пов'язані з судоустроєм. Тобто буде, знову ж таки, якщо так би мовити, підсумувати, у 2025 році знову буде багато законопроєктів, знову буде багато законів і знову ж таки багато реформування. Бо ми наразі адаптуємось до європейського законодавства і знову ж таки чекаємо певних змін. Навіть в 2025 році зміни стосуються так і автоцивілки, тобто так обов'язкового страхування цивільної відповідальності при ДТП. Знову ж таки, 25 рік, я так розумію, по реформуванню буде стосуватися кожну нашу сферу діяльності. Також, якщо керуватися новинами, нас чекає, звісно ж, зміна тарифу на світло.
Зміна, я так розумію, певних комунальних послуг тощо. І підсумовуючи, ми з вами зрозуміли, що в 2025 році нас з вами чекають зміни та реформування. Давайте разом слідкувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.